Власне, потрясна рубрика, де ми знайомимося та показуємо, як і чим живуть еліти. Ті люди, яких не просто так часто називають авторитетами, патронами, князьками. Саша Глазунова цього разу підготувала для вас і справді дещо особливе.
Статки, яким могли б позаздрити Янукович чи Пшонка. Резонансні заяви та гучні обшуки від Генпрокуратури.
Опитані багато осіб. І хочу звернути увагу, що обшуки йшли не лише в двох, а в 30 місцях.
Хто кому – кум, сват чи сестра?
Мати та батько тут пишуть, що вони були обрані депутатами Торчинської сільради.
Як прославитись на всю країну завдяки кількості своєї нерухомості? Та ким потрібно працювати, аби побудувати маєток на 600 квадратів?
Слесар, радгоспу.
Про все це прямо зараз. Цього разу під прицілом люстратора Києво-Святошинський район на околиці столиці Ірпінь та Буча. І хоча ці міста офіційно не включені до складу району, вони мають спільні поліцію, прокуратуру та суд. І про них ми обов'язково поговоримо. Тим паче, що скандал із очільниками цих територій не вщухає вже півмісяця. Ці обличчя вже мають бути вам знайомі. Міські голови Ірпіня та Бучі Володимир Карплюк та Анатолій Федорук відповідно. Наприкінці липня Генеральна прокуратура України провела обшуки у цих мерів. Причина – незаконне відчуження у держави майже 900 гектарів землі. Звідки такі апетити – трохи згодом. Для початку невеличка довідка. Володимир Карплюк – очільник міста Ірпінь Київської області, колишній бізнесмен, засновник громадянського руху, а згодом політичної партії «Нові обличчя». З 2010 по 2011 роки заступник міського голови Бучі Анатолія Федорука та його кум. Офіційно за минулий рік мер Ірпеня заробив трохи більше 3 мільйонів. Основний дохід отримав від продажу своєї нерухомості. Говорили, що за кілька годин до обшуку Володимир Карплюк покинув країну і повертатися не збирається. Проте офіційно він у відпустці до 19 серпня.
У мене відпустка офіційна, я повернуся в кінці відпустки. Все.
До речі, за два неповних роки міський голова провідпочивав аж 174 дні, 55 з них у 2016-му. Тобто Володимир Карплюк так втомився працювати, що йому довелось аж півроку набиратися сил.
І поки голова у відпустці, містом заправляє його заступник Дмитро Христюк. Переконаний, проти мера ведеться замовна кампанія. А із землею в Ірпені все гаразд. Хоч її і мало, вистачить усім. Ба більше, нібито міська влада навіть знаходить можливості виділяти ділянки атовцям.
Ми з тими, які в свій час отримали право землекористування, ми їх викликаємо і ведемо, скажімо так, переговорний процес для того, щоб вони, ну, якщо вони не використовують, то хай повертають, наприклад, але ми домовляємося, що цю землю відразу будемо надавати або учасникам АТО.
А ви не пропонували міському голові свою землю так віддати теж атовцям чи ще комусь? У нього ж там немалі території.
А що значить свою землю віддати?
Поки ми готували матеріал, Карплюк вийшов з відпустки і повернувся на робоче місце. Тож ми одразу вирушили до нього, аби нарешті поспілкуватися із горизвісним мером, спитати, як справи, де відпочивав, які плани на майбутнє. Проте розмови не вийшло.
Володимир Андрійович сказав, що 2 плюс 2 категорично ні.
Анатолій Федорук в минулому інструктор, вчитель, військовослужбовець, голова села на Хмельниччині, вихователь. Останні 18 років керує містом Буча. І він ніби мер примара. Подейкують, що він утік одразу після обшуку. Інші кажуть, він на місці, він працює. Ми кілька разів приїжджали до мерії, аби записати інтерв'ю. І вдень, і вранці. Але кожного разу одна й та сама пісня.
Анатолій Петрович щодня на роботі, все нормально.
Ну от ми ж приїхали, хочемо поспілкуватися. Коли він буде?
Буде скоро.
То що ж ще, окрім кумівства та підозри від ГПУ, поєднує двох мерів? І навіщо їм майже 900 гектарів землі? І не просто землі, а лісу. Близько року тому Володимир Карплюк, так би мовити, прославився своєю декларацією, у якій вказав, що у його власності перебуває аж 67 квартир.
Я не займаюся підприємницькою діяльністю з жовтня 2014 року.
Згодом кількість нерухомості зменшилась, але і досі його можна вважати рекордсменом. І що вражає, всі багатоповерхівки ніби близнюки. Але це і не дивно, адже чи не єдиним монополістом серед забудовників в Ірпені та Бучі є таке собі ТОВ «Будрегіон Інвест», власники якого – дружини міських голів кумів. У цих же будинках начебто є і квартири Анатолія Федорука з родиною. Проте достеменно ми про це стверджувати не можемо. Адже офіційно, згідно із даними реєстру нерухомості, у Києві та області Анатолій Федорук – бідняк.
Таким же невловимим, як і бучанський міський голова, виявився і очільник поліції Києво-Святошинського району. То він,
Ми хочемо познайомитись з начальником, але тут кажуть, що він у відпустці.
Да, він,
А коли він виходить з відпустки?
здається, до 8 числа.
то він.
Начальника на місці немає, вони на колегії в головному управлінні.
Тож, на жаль, поки особисто ми не познайомились. Із відкритих джерел відомо про нього небагато, тобто майже нічого. На офіційному сайті поліції зазначено тільки що
Новопризначений керівник працює в органах внутрішніх справ 20 років. Добре знає службу, ініціативний, людяний, працелюбивий, здатен витягнути самий складний район, яким являється Києво-Святошино.
Не похвалиться на відміну від багатьох своїх колег і наявністю компромату. Сподіваємось, він і насправді просто добре працює. Звісно, в інтересах держави, а не чиїхось особистих.